Всім привіт, друзі! Ви на каналі Круті Пінгвіни. Зі мною сьогодні Каміла.
Всім привіт! Отакий у мене скин Люсі.
Там, бо ми граємо Брукхевен.
Так.
Зараз е, ми будемо топ, е, ми знайдемо десять е, секретних е, консол та ничків.
Ничків. І, і у мене е, моя любима ігра.
М, Почекай. Зараз е, годин. Зараз, зараз почекай, давай.
Чекай.
Беру п'ятдесят п'ята. Ну, і перша консоль.
Я в тебе тримаю.
Перша секретка.
Потім було більше скин.
Перша секретка — це то мало хто знає.
Так, я знаю, знаю. Отут, оце, оце холодильник.
Це та, ми відкриваємо холодильник і за і ми заходимо, і тут є така прикольна ничка.
Ні.
Тут можна скритися, скритися від поліції, от пример тако, тако, ем, тако.
Я застряла. А не я застряла. Качка. Я застряла.
Береш бомбу е, і взриваєш це.
Я застряла.
І потім все. Давай, Камі.
Так, чекай.
Заховайся від поліції. Давай.
Я застряла. М.
Давай швидше. Сідай. Це мій байк. Ну, тепер показуємо другу секретку.
М. Моя любима.
Це вон тут.
Моя любима. От і, і стай, а ти стай.
Дивись.
Ой.
Тут є таке. Так, і, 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 і зараз я буду активувати це.
Що тут?
Вон це. Щоб все було біле. Все. Тепер ми маємо поїхати в поліцейський участок. І тут третя є секретка. Так. Зараз ми покажемо четвертому поліцейському участку дві, дві секретки.
Угу. Моя любима стать. Ну, я не знаю. Я тільки знаю, що там е,
Давай. Давай.
я тільки лікарні знаю.
Дивитись. Тут. Тут якось ми зайдемо сюди. Ну, любу камеру і запригнемо сюди.
Точно!
О, ні, не тут. Зараз почекай. Не сюди. Ось ми заберемося на лестницю. Тут відкриється кодовий е, секретка. Тут е, код ем, для, для кінотеатра.
А тут тільки дівчинка.
І тут е, коди мають бути різні.
Я подивлюсь, а тут дівчинка.
А мені добре просто карту не прогрузив. І тепер е, четверта, ой, п'ята кон секретка. Вона тут знаходиться. Тільки почекайте, я фонарик візьму.
Там. Але їй можна пригнути.
Фонарик візьму.
Я не заплив. А що? Вона теж буде.
Так, ми йдемо сюди. І тут є така концовка. Секретка. Тут є карточка. Ну, це, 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 це у слідущій ролики покажу. Ну, і тепер ми випрыгаємо, Камила, випрыгай, геть.
Чекаю. Не можу. А іншу камері. Випусти мене. А, я же последній камері.
Давай заходи.
Ну я.
У тебе фонарик.
Иду, иду, бегом, бегом.
Давай швидше.
Сколько можно, сколько можно.
Ні, ти можеш швидше бігти.
Нет.
Тут я тут знизу є. Все, погнали. Тепер ще одну концу секретку покажу.
Так, моя любима фото.
Ні, зараз ми маємо телепортуватись на, на одній хаті. Це є двадцять дев'ять.
Тут
І ми біжимо у той угол.
твоя любима фото.
Ось тут. Ні, ти тут ти не знаєш таку річ.
Та я не знаю.
І тут є така штука. Секретка. Вона де тут. Ось сюди йдеш.
Я не можу проникнути.
І тут є такий камінь.
А як проникнути?
Він відкривається, і тут є, можна зробити класну, класну підземну лабораторію, бункер, що завгодно.
А тут така дівчинка.
І тепер пішли за мною. Тепер, е, і тепер е, вам покажу. А яка це по счету? Сьома? Чи яка? Я то зараз телепортируюсь, бо я не знаю, де це. Може зараз. І то тепер. А, то це сьома чи шеста?
Не знаю.
Сьома пусть буде. І тепер ми йдемо до восьми концу секретці.
Давай. Да.
Секретки.
А у нас нема мерчу, кстати. Жалко.
Але ми потім зробимо в Роблоксі мерчі.
Не, для житті.
В реальному житті потім дивитись.
Я знаю цю ничку, моя любима, правда?
І тут є така зелена штука, бігом запригуємо.
І все.
І тут є драбина, тільки вона не висвічує.
Так, і тут є бабки багато.
Та тут робляться гроші.
Так. Та от всі банки.
Тут є секретка для бандитів.
Ну так. Пам'ятаю, як ми тут ховалися від, від поліції?
Так, так. І тепер ми показуємо дві, дев'яту секретку. Давай.
Так.
Ну то рядом.
Та лядниця лікарня.
То лікарня.
Ну так, моя любима ничка.
Дивитись, запрыгаємо сюди.
Ну, і тут.
Те, але я не можу. А, ти нічого я не можу.
І тут є.
Я тут така яничка.
Так, то всі знають море, чи не всі.
Так. Вообще легка.
Давай, за, з- давай.
Опа.
І последня е, секретка. Це дуже важка секретка.
Так. Угу.
І, і, вон- і деколи люди ще не знають, як туди потрапити, але я.
Так. Але ми знаємо, коли були.
Так. Ну, ма- може, всі знають, може, не всі. Давай. Сюди заходимо. Це не повна секретка.
Та, не пам'ятаю, просто та бомба.
Це бункер. Дивіться, тут є фо- така штука. І нажимаємо на цей фонарь. І в нас відкривається це. Підземний бункер. І тут є камери.
Та. Можна слідити везде.
Поліцейські. Поліцейські.
Та і камери.
Але, але це бандитські тут, а там поліцейські.
Та. А, пішли.
Ну, і
І все.
так.
Кінечки.
Так.
А давай ще погуляємо трохи.
Добре. Е, Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А ви були, а, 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 а ви були на каналі Круті Пінгвіни. І всім пока-пока.
Пока-пока, друзья.
Всім пока-пока. До скорого.